Даніель! Тяни, центр! Розвертати, не, Владік, скорше, Марк, сам. Що Нік не пішов? Нік, чому не пішов на м'яч?
Бо Владик у нього теж є. Ви другий епізод не доб'є.
Сам, тяни, обігруй. Сам. І бий.
Ей!
Ма- маленько пасулю.
Я ж так сильно забив.
Не їв м'ясо, правильно. Владік, центр поля розбери. Ілюха, ліва ножка. Ілюха, ліва ножка. Ваня, то що за удар був?
Давайте, давайте, хлопці.
Не їв і нині.
Марк, давай, просипайся.
Там поле. Я ж не знаю. Даніель, вуще.
Пишеш до м'яча, перший собі
Нік, скажи я.
Або говоріть, я...
Скажи я. Та й він тоді буде знати, що ти біжиш на м'яч.
Або мовчите, та й... Говоріть між собою. Ой,
Ма, мало, май близько подійшов. <laughs> І це, і пас. Добре давав. Добре, Нікодім, добре, Владік, сильніше. Ей, гальорка, не балуйтесь там, Матвій!
Давайте, давайте, хлопці, активно.
За кого грай?
Встречай, встречай, Илюх.
Корпусом у нього! Ваня, йди сюди! Ближче один! Ваня, грай! Пробуй! Ще, ще!
А вище.
Грай, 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 грай! Ще! Пас! Рухайся сам! Ще, ще! Діма, Діма, давай, давай, давай! Один, один! Швидше сюди! Швидше!
Справа в захист, зліва в захист. Центральний захист. Центральний півзахисник в центрі поля грає.
Дали, добре, На завершення!
Тобі поясню, поки що. Максим ворота.
Сашка, рішай!
Козак справа. Максим зліва. Стасик нападаючий. Де грає?
Край!
Нараз, нараз.
Вперед!
Да.
Дай йому пас!
Вон, де грає?
Пас!
А встрічайте! А ви двоє, ви троє коло нього бігли одного, хлопці.
Зразу вийшов! Пішли, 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 пішли. Пішли! Ще! Вище, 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 вище! Ближче до гравців! Ще! Маму дай! Сашка, твій! Ще! Дай! Нет нарушай! Тимур!
Добре.
Не можна нарушати.
Давай, давайте, Матвій, йди перевзувайся.
Все нормально, молодець.
Що по бльонці програють?
Нет, один один.
Один один,
Владик.
Зад, Ваня! Пацанюк твій гравець! Ще! Саша! Дай вперед пас!
Вадя! Іван! Моменти треба реалізовувати. Зараз дограє.
Ну, ти не сивий спортиш усе. Іди сюди, дай іди сюди, Саня, побіжи. Ближе пацану грай. Та вибіжи, ну, бляха, грай, дали пас. Іди в нього. Владик, якщо він не добиває, то стань середину.
Давай, давай, давай.
Середина гравець, іди туди, Владик, середину, ти, Саша. Ваня ближе до гравця. Діма, найди другого.
Чуєш? Це ваш тренер? Це ваш тренер? Так. Можна сказати, щоб трішки далі став?
Вперед! Вперед побіжав! Ще! Швидше! Владик побіжав! Діма, не рухайся, вперед! Напряжайся, давай, я, а, я думаю. Я думав. Ближе, по гравцях, Діма! Як одержиш, ближе до воріт ти маєш бути, бля. Там, Саня. Едік біля лінії. Діма, ближе до воріт помагаєш, не йди на нього. Рухаємося, пас вперед, довгий, довгий вперед. Ще, ще, йди, йди, йди. Кидай. Кидай. Ще, ще, грай, грай. Грай, дай пас. Рухайся швидше. Пішов, Саня, корпусом. Не спіши, не спіши. Ще. Сюда, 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 сюда. Говори! Один, Вибій! Вибій, край! Край! Не в центр, бля.
Через передачу. Це передача. Здорово, Даня.
Діма,
Ворота, Ваня! Можеш якраз під ліву піти сюди, прокинути. Що ти в центр лізеш з тим м'ячем? Якщо лізеш в центр, забий по воротах.
Середина,
Станеш ворота, зараз ворота будеш стояти.
Діма, не не дай, не дай. Ще, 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 вас двоє. Ще. Грай, пішли, вас двоє. Ще. Сашка. Іди, іди, грай. Зад, зад. Вадик, зад.
Даніель вище, Владик, бери м'яч.
Сашка,
Ваня, тут стань. Ваня! Вже Ілля є! Ілля є! Ілля, Даніель!
Едік, куди ти пішов?
Ілля! Сюди розвертай! Сам обігруй лінію, ліву ногу. Подай. Вот так, тільки треба подати трошки. Владик, Марк, ні. Подача, треба її туди залишати. Сам. До воріт, Марк. Ходи. Владик, центр. Владик, іди вперед. Є, Владик, іди сюди вліво, Ваня нападає. В середині поля. Ара! Центр поля. Марк упав. Сам, сам іди, сам. Ходи. Не кидайся! Падай, падай, не, не падай, падай, кажу! Ваня! Подай. Біжи, біжи до воріт.
Не бігай тоді вперед! Не чуді там гравець! Діма на місто! Едік ззаді гравець! Саша, ти розвертай!
Міша, ближче. Я. Давайте.
Побіжали м'яч! Один не всі, Едік стоїть. Саша,
Білий, йди до мене! Матвій ворота, Вадим центральна позиція.
Кидай собі!
Саня, в центр поля. Дай зліва, Тома справа. Сюди до мене. Саша, в центр, в центр. Я, я.
Луца! Де твій гравець? Кидай аут, Саня, швидше! Вперед! Луца, підійди туди!
Андрій, це турнір по п'ятнадцятому року.
Сильно, Саша, штрафу не!
Я вам говорив, ви сьогодні вчите.
Сильно! Сильно!
Вони вас результат не цікавить.
Ще, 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 ще!
Вчіться грати, все.
Діма, продавай!
Не треба психувати. Дай футбол.
Ваня стоїть! Луца, сюди! Луца! Едік пішов!
Паша, ти теж зав'язуєш шнурки.
Луца, бляха, сюди стань! Ваня всередину зайди!
Іди вперед, Паша, біжи вперед, біжи вперед.
Ваня! Стой ти! Не тупи! Ще!
Ілюха сам. Ілюха сам. Ілюха сам. Ілюха сам! Зліва! Макар, ти що, глухий чи що з тобою? Що ти чудиш на тих воротах? Що вам є другий день, я не розумію. Кажу, зліва ти дивишся прямо, та подивись, де ліво. Що треба вчити ліво, право? В школі не навчили. Маша, бігати впереді треба. Активніше. Ти, Владик. Сам, тікай сам. Переведи на Марка зараз, але зараз. І дай діагональ. Нік, та чого вчиняєш? Маша, йди вперед. Владик, центр поля, Нікодім. Нападай, що Маша сюди, Ваня зліва. Маша!
Пішов, пішов, через пас, через пас. Рухаємося, швидше вверх. Ще, ще, пас, далі. Ще раз. Можна.
Центр поля.
Алло, ти коли будеш ти з роботи?
Ще. Саня, Саня,
Коли? Кажу, коли будеш ти з роботи? Та купи молоко. Добре, давай.
Не в нього, не по ногам, не дай. Не дай мені. Ой, руки бери. Ой, сюди. Пішов, пішов, Сашка, твій. Саня, Волощук. Ще, ти м'яч не, не, ще. Ой, е, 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 е. Не, не трогай. Мож післязавтра на тренировку. Куда? Стань дев'ятку, сюди на дальню штангу. Едік, іди на ворота!
Нікодім, Марк, Іван, стінку! Владік назад! Макар! Макар! Тебе трогають, пади нара! Що, да, грайте в футбол, ви дакаєте. Ходите пішком. Команда щось хоче грати, ви пішком ходите. Ілля, як думаєш, ти якщо в нього вдариш, де м'яч полетить?
Вибивай, Макар.
Це ти, Ваня, так стараєшся, а? Кому? Кому? О, в центрі ні. М'яч полетить хоч куди.
Андрій, собі в руки акуратно, швидше.
Лівою ножкою. Не кидайся, не кидайся, не кидайся. Цепляйся, Нік. Дай, дай Івану.
Нараз, Ваню, нараз.
А ні, тоді треба пас дати. О, Нік, дай пас, та не муться. Нік, ну Ваня тут сам біжи. Покоти йому передачу та йди на завершення. Ти сам лізеш на трьох.
Ще, Сашка! Не дай йому, суддя! Зайди! Молодець! Сам, Лука! Гравця ближче до воріт! Давай! На м'яч!
Перший.
Ще, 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 ще. Перший, Ваня!
Ілля, Ілля, не кидай, старайся Ніку кидати. Ти Вані кидаєш, він всі м'ячі втрачає. Все втрачає сьогодні.
Пас, бери, Ваня, пас! Ще, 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 ще. Ще!
Вперед!
Ще!
Дай сюди, дай сюди, дай, дай сюди.
Прийми, прийми, Сашка, твій.
Прийняв. Да, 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 Ваня, то, що я говорив.
Не дай йому!
Сам, сам, сам прикривай корпусом.
Ще, ще! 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 Ще!
Діагональ.
Падай сюди, Ваня!
Пас!
Не падай, бляха! М'яч дай,
Ваня, порахуй зараз вгорі, скільки ти даєш точних передач.
Ще! Ще!
Лівою. Да. І рішай. Три, три в один. Ну і що зробиш?
Ти в нього, Луца!
Добре, Ілля, йди сюди. Ілля. Ні, Ваня, йди сюди.
Даніель, справа, Марк зліва, Маша справа, справа центрально. Марк зліва півзахист.
Пас нормальний, жорсткий, Сань. Три рази тобі обрізаєш, Саш. Три рази. Все, ще забийте.
Що друга команда, награли? Награли, сіли, відпочиваєте. Кого побачив, хто бігає, бо ви і так ледве ходите по полю. Піде додому, домовились? Тепер друга команда йде на поле.
Ваня, грай.
А що без вас?
Тільки хто там фотографував?